Команда футбольного клубу «Авангард», який поновив свою діяльність два роки тому, активно проводить тренування та бере участь у різних футбольних турнірах. До повномасштабного вторгнення клуб відвідувало понад сто п'ятдесят дітей. Після двадцять четвертого лютого діяльність клубу на деякий час призупинилася. Багато вихованців виїхали, не було змоги тренуватися. Згодом роботу поновили і вже на сьогодні, говорить головний тренер Олексій Романенко, до клубу приходять діти, активно проводиться тренувальний процес. Авангардівці беруть участь в усіх турнірах, в яких мають можливість грати, крім дитячої футбольної команди. Через війну вони грають тільки в товариських зустрічах. Футболісти клубу «Авангард» тренуються як професійна команда. Присвячують футболу шість днів на тиждень, більше дванадцяти годин. І тільки один вихідний, який надається, як правило, після гри.
Якби, наприклад, зараз ми не брали участь у змаганнях, у нас були, на прикладі минулого року розповім, коли ми готувалися до першості України, яка відбулася у місті Київ, ми тренувалися двічі на день, кожного дня у нас бувало, бувало за тиждень по чотирнадцять тренувань у футболістів. Зараз у нас п'ять-шість тренувань виходить і одна гра. Тренуємося ми один день, займаємося з залізом, футболісти нарощують свої м'язи, і інші дні ми працюємо з м'ячем на полі. Виїздимо в Юрівку, там тренуємося, і потім у нас на вихідних йде гра.
Практика неможлива без теорії, тому футболісти паралельно з тренуваннями проходять і теоретичні заняття.
Це клас для теоретичних занять. У нас є все для цього. Наприклад, у нас є телевізор, де ми зможемо переглянути матч і наочно побачити, які помилки були. У нас є тактична дошка, на якій показуємо якісь нюанси з тактики гравцеві, якщо щось йому не зрозуміло, або якщо є, наприклад, якісь нові задумки тощо, ми показуємо гравцеві або всій команді і напрацьовуємо це.
Спортсмени «Авангарду» тренуються на декількох футбольних полях. Одне із них знаходиться у селищі Юр'ївка Дніпропетровської області. На одному із тренувальних процесів побувала і наша знімальна група. Головний тренер футбольного клубу Олексій Романенко говорить, більшість вправ на початку тренувань направлені на розвиток швидкісних якостей, координації рухів у гравців. За допомогою таких вправ футболісти розвивають ті якості, які потрібні їм безпосередньо у самій грі.
Використовували для цих вправ ми спеціальну гуму, яка робить спротив, і гравці працюють з нею на початку тренування. Далі ми працювали з м'ячем для розвитку технічних якостей гравців. Потім була гра в різних квадратах, як іспанці кажуть, рондо. Ці вправи спрямовані на те, щоб розвивати Контроль м'яча, гравці, щоб могли під час гри вчасно приймати рішення, грати швидко, для того, щоб вони думали головою, так, як казали великі тренера, наприклад, Валерій Васильович Лобановський, якщо виконати одну вправу один раз, ти не навчишся. Якщо виконати її декілька, декілька тисяч разів, твій мозок запам'ятовує це і відпрацьовується на автоматі. Тому ми кожне тренування ми використовуємо квадрати різноманітні для того, щоб відпрацювати гру е, саме над е, володінням м'ячем під час матчу. А далі були спеціальні вправи на розвиток захисних якостей наших гравців, атакувальних якостей наших гравців. І наприкінці тренування ми провели двосторонню гру між командою, поділилися на дві команди та зіграли два тайми коротеньких по сім хвилин.
Але таку програму для футболістів тренери клубу «Авангард» проводять не завжди, вносять певні зміни.
Пов'язано з тим, що в залежності від того, коли відбувається тренування, тобто на початку, наприклад, тижня є мікроцикл на тиждень, який завершується саме грою. І тому для того, щоб підвести команду до гри, дозується навантаження та підбираються вправи, які будуть корисні саме в той день в тижневому циклі. Наприклад, на початку тижня ми там використовуємо більше навантаження, більше силових вправ. Вже під кінець тижня вже гравці повинні мати ефект суперкомпенсації, щоб вони накопичили сили на гру, тому ми вже менше навантажуємо їх, більше працюємо з м'ячем, координація рухів і так далі.
Напружена та насичена програма тренувань. Та якщо займаєшся улюбленою справою, то втома не має значення, адже працюєш над вдосконаленням своїх навиків та на високий результат.
Футбол – це колективна гра. Мені за це вона більш всього сподобається, тому що в футболі дуже багато різних емоцій, від позитивних та негативних. Я люблю футбол за те, що ти багато двигаєшся в грі постійно. Ну, відчуття, коли їдеш на тренування, вже відчуття позитивні, бо піднімається настрій. Під час тренування все дуже проходить класно, у нас дуже хороший тренер, інвентар хороший для тренувань, поле, всі умови. Сьогодні тренування було насичене, важке для мене.
Сьогодні в нас тренування було не дуже легким. Тренування в нас сьогодні почалося з нагрузки на ноги. Ми зробили резину, зробили вправи, ноги трошки підзабились, так скажучи, підсіли. Потім у нас почалися тренування над комбінацією, поробили комбінації, поробили вправи з квадратами, побили поворотом, повиходили віч-навіч з захисниками. Від тренування сьогодні я отримав задоволення, приємна усталость, так скажучи. Зараз прийду додому та буду відпочивати.
Як і в будь-якому іншому колективі, у команді «Авангарду» під час тренувального процесу виникають непорозуміння, які завжди намагаються вирішувати разом з тренером у робочому процесі.
Якщо у нас виникають якісь ситуації, типу конфлікт між гравцями або якийсь гравець не розуміє настанови тренера, з мого особистого боку я гравцеві намагаюся донести те, що я від нього хочу, для того, щоб він міг виправити ту чи іншу помилку. Якщо конфлікти між гравцями, ну, я навіть на, по пам'яті вам не можу сказати, щоб у нас виникали якісь конфлікти між гравцями такого масштабу, щоб потрібно туди, туди було втручання тренера. Це робочий процес. Буває, що під час тренування десь хтось когось вдарив по нозі, наприклад, так. Це в робочому порядку вони один з одним уладнали і все. Звісно, звісно, колектив досить великий, звісно, бувають якісь нюанси, але це буває в кожній команді, і ми це вирішуємо на командних зібраннях. Якщо є якісь негаразди, ми індивідуально з гравцем можемо провести бесіду і так далі. Тобто ці питання вирішуються в робочому процесі.
Команда футбольного клубу «Авангард» посилено працює на тренуваннях, відточує швидкість, координацію рухів, напад і захист, щоб на турнірах показувати високі результати.